Мої вітання на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у мене для вас чергова чудова пропозиція. Це у нас Ford Fusion 2015 року, має двохлітровий гібридний двигун плагін, також 52 тисячі рідного та перевіреного пробігу та коробку автомат. Авто в цілому в чудовому стані, як технічно, так і візуально. Тож давайте розглянемо його детальніше. Це авто в гарному візуальному та технічному стані. Є хромована решітка радіатора, передні та задні парктроніки, оригінальні диски пофарбовані в колір авто. Дуже гарний колір. Також маємо камеру заднього виду, LED-фари. Давайте заведемо авто. Тут ми маємо, до речі, безключовий доступ, кодовий замок та дистанційний запуск двигуна. Можемо бачити, що немає ніяких помилок. Авто дуже чітко працює. Салон авто темний, шкіряний, в майже новому стані. Маємо повний електропакет, центральний замок, блокування вікон, регулювання з підігрівом дзеркал, три пам'яті положення сидіння водія, електрорегулювання передніх сидінь. Також є автосвітло, автодощ, круїз-контроль, звичайна автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, сенсорна мультимедіа, підсилювач керма, регулювання комфорту підвіски, автозатемнення. Також є цифровий дисплей, компас, голосове управління, пульт відкриття гаражних воріт, обклад деревом та ілюмінація салону з вибором кольору. Позаду авто теж в гарному стані, дуже гарно збереглося, немає ніяких потертостей, є підлокотник. Відкриємо багажник. Ми можемо бачити, що він досить таки невеликий, але вмісткий. А я запрошую на тест-драйв даного авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та особисто все дізнаєтесь.